Здравствуйте, шановні глядачі. Ця передача – це своєрідний звіт одного з народних депутатів України про той період, що минув про ті події, які пройшли протягом місяця. І сьогодні звітує народний депутат України по 217-му Київському округу Олександр Михайлович Бригинець. Олександр Михайлович,
Доброго здоров'я.
доброго здоров'я. Ми вас частіше минулого місяця бачили на барикадах Майдану, ніж в сесії Верховної Ради чи навіть на виборчому окрузі. І ще одне. Ви написали в своєму блозі, що ви зараз на вишиванку наділи камуфляж. І таким і прийшли сьогодні в студію. Тобто тут вже, як кажуть, і тема визначилась саме появою вас, вашій появі саме в такому вигляді.
Ну, свого часу я, як і більшість людей, ходив на роботу там, в костюмі, з краваткою. Ну, от, але в той момент, коли мені здалося, що в Україні зникли люди в керівництві країною, які з повагою ставляться до української історії, культури, традицій, я для себе вирішив, що я не зніму вишиванку до того моменту, поки ця ситуація не зміниться. Бо носити вишиванку при Ющенку було, як ви розумієте, ну це все одно, що там, типу, догождати президенту. Я тоді ходив без ніяких вишиванок. Зараз це форма, ну, якби підтримки і національних традицій, і культури, але коли почались ці події на Майдані, і особливо, коли камуфляж був заборонений безглуздим рішенням парламенту, я їй сказав ці слова про те, що треба на вишиванку вдягати камуфляж. Люди були настільки обурені цими кількома законами, що вони вийшли на вулиці. Виявилося, що парламент, голова парламенту, президент підписали всі ці закони і тільки потім отямилися і зрозуміли, що цього робити не можна було. Тобто можна сказати, що і парламент, і президент, і голова парламенту, ну, мислять повільніше, ніж народ. Народ вийшов протестувати одразу ж. І
Але даруйте, вперше народ вийшов з інших, будемо казати, рішень уряду.
ні, безумовно, але я зараз скажу про цей момент. І от зараз виходить така дивна історія. Президент і парламент натворили купу помилок, вивели людей на вулиці, Потім вони нібито виправили свої помилки, скасували ці закони, і щойно стало відомо, що президент вже підписав закон про скасування так званих законів диктатури. Але в підсумку є вбиті, багато поранених, багато затриманих, багато кримінальних справ відкрито. І, на жаль, парламент не зміг до кінця чесно поступити з цими людьми. Замість того, щоб сказати, да, ми зробили великі помилки, да, ми прийняли неправильно закони і неправильні закони, це привело людей на протести, на ті, які закінчилися із смертями. Ми вибачаємося перед сім'ями загиблих, відшкодуємо їхні втрати, дамо якісь там фінансову допомогу, візьмемо на себе лікування тих людей, які були поранені, звільнимо тих людей, які є за ґратами, бо це ж з нашої вини, з уряду, з парламента вини сталося. Замість цього парламент прийняв рішення про те, що ці люди фактично є заручниками, і фактично сьогодні цей закон звучить так. Ми можемо цих людей відпустити, можливо, але люди повинні ще щось зробити за це, щоб їх відпустили. Таким чином, на жаль, так сталося, що <clears throat> влада прийняла злочинні закони, а люди, які виступили проти влади, тепер є заручником в руках влади. Безумовно, цей закон діяти не буде про заручників. І я дуже сподіваюся, що на наступному тижні, коли вже почнеться сесійний тиждень, ми повернемося до голосування за закон Леоніда Ємця, який передбачає безумовне звільнення всіх людей, тому що, ще раз кажу, влада винна в тому, що люди піднялись на протест. А те, що люди... Це не перша хвиля Майдана. Вчора було рівно 2 місяці, як була друга хвиля Майдана. Тобто ми пам'ятаємо, що спочатку на Майдані люди вийшли скромні студенти за євроінтеграцію. Вони в основному співали і спали на цих каріматах. Ну, тобто вони були дуже мирні, але 30-го числа після тижневого Майдану, аполітичного проєвропейського Майдану, все закінчилося тим, що в ніч прийшов Беркут, понищив людей, побив, і людей стало ще більше. До речі, оцю трагедію, яку тоді відчули кияни, тому що зрозуміло, що кияни вийшли через кілька годин на вулиці, тепер цю трагедію вже відчули і черкащці, і дніпропетровці, і запоріжці. Тобто вже дуже багато людей в різних інших містах пережили оцю ситуацію, коли людей, ну, переважній більшості мирних людей, які прийшли на якісь акції протесту, Беркут кидає за грати, б'є і так далі. І таким чином сталося так, що ті процеси, які починались тільки в Києві, вони сьогодні вже охопили практично всю країну. І питання не в тому, де створено Народну Раду, де не створена, де захоплено те чи інше приміщення, де ні. Але ми бачили, що і в Маріуполі заявили значить, футбольні вболівальники, що вони виступають проти влади і в Донецьку, і різні групи в різних країнах. І можна говорити про те, що сьогодні вся країна, в тому числі і Маріуполь, і Донецьк, вони охоплені цими рухами протестними. У них трошки різні є цілі, різні задачі. Кожен вийшов боротися за своє. І мене дуже дивує, коли от я вчора був з однією регіоналкою в ефірі, а вона каже: ви призначте головного від опозиції, ми з ним домовимося. Тобто у них в психології приблизно така схема. Ви нам призначте когось одного, ми з ним сядемо, про щось домовимося, дамо йому посаду, гроші, щось іще. І тоді він вас всіх здасть, і ви всі розійдетесь по домам, і будете робити так, як ми скажемо. Такого не буде.
У зв'язку з цим, у зв'язку саме з цим, у мене і запитання виникає до вас. Чи зупинить оцей протестний рух майданівців, не тільки майданівців, а взагалі от те, що відбувається в областях, будь-які рішення Верховної Ради?
Да, да, зупинять.
Чи зупинять вони? Які саме?
Безумовно. Для людей зупинити дуже просто. Насправді ніякої проблеми немає. Крайні радикали і найбільші ліберали всі зупиняються тоді, коли та причина, яка змусила їх вийти, ліквідовується. Звичайно, для того, щоб зупинити людей, треба посадити за грати винних в побитті людей, особливо міністра внутрішніх справ. Треба покарати, безумовно, беркутівців. Треба прийняти певні закони по різних напрямках, навколо яких стоять люди. І після цього люди самі розійдуться. Вони скажуть, а що нам стояти на Майдані? В країні все нормально, ми повернулись до демократичної конституції, ми і так далі, і так далі. Тобто не можна сьогодні купити чи домовитись з одним політиком, який прийде і скаже, все, розійшлись. Це тільки в партії регіонів так буває, коли от перед останнім голосуванням більше чверті фракції, майже третина, сказали, ми проголосуємо за опозиційний закон, тому що ми розуміємо, що він правильний. І виявилося, що вперше в парламент довелося йти президенту з лікарняного ліжка, голові адміністрації, кільком міністрам і керівнику Кабінету міністрів для того, щоб натиснути на свою фракцію, змусити її певним способом проголосувати.
А що, фракція не була готова до голосування?
Вона була готова голосувати за наш законопроект.
Регіонів.
Саме тому президенту, ну, тобто це був перший випадок, коли голова адміністрації, спікер, прем'єр-міністр, виконуючий обов'язки, і голова адміністрації знаходились в одному приміщенні. Тобто, фактично, ну, для того, щоб зробити державний переворот, треба було просто заблокувати їх в одному приміщенні. Але це не наш метод, державні перевороти. Ми хочемо робити все законним шляхом, але ситуація була справді дуже критична. Фракція партії регіонів була на грані розколу, але вона і залишається на грані розколу. От уявіть собі, серйозні поважні люди, які вважають себе, ну, серйозними людьми, мільйонери, депутати, власники величезної кількості підприємств і офісів, Говорять, що вони будуть чинити певним способом, а через годину виходять з похиленими головами і кажуть, що ні, ми змушені голосувати за цей закон. Що в них всередині? Їхня людська гідність, їхній внутрішній стан був жахливий. І тепер їм потрібна оця революція гідності, яку вже пройшов весь український народ. І влада робить все можливе для того, щоб цих і депутатів, в тому числі, підштовхнути швидше до революції гідності. Я дуже сподіваюся, що навіть ті, хто до останнього моменту були відданими рабами влади, вони вже готові до протестів, тому що сьогодні іншого способу в них немає. Їм треба відстоювати себе в своїх очах. І люди, до речі, вийшли ж не для того, щоб підтримати того чи іншого політика. Вони хотіли гідного життя, простого, нормального, гідного життя. Відомий вислов одного з американських президентів, який говорить, що коли влада не чує м'яких протестів, це народжує криваві бунти. От мені здається, що влада, тим, що вона закрила свої вуха, вона якраз і призвела до того, що ситуація в країні напружується. Нічого особливого не треба. Не треба ніяких особливих переговорів, не треба нікому ніяких посад віддавати, нічого такого не треба. Просто треба покарати певну систему винних, призначити вибори парламента, вибори президента, зробити чесним ЦВК і змінити генерального прокурора. Повірте мені, буде тихо і спокійно. І не треба, щоб заяву робив Кличко, чи Яценюк, чи Тягнибок, чи хтось з правого сектора, чи лівого, чи центрального, чи якогось верхнього, чи нижнього. Люди не стадо, яке чи не зграя, чи вони кожен виходить за свої принципи. Достатньо от прийняти таке рішення, яке би всіх задовольнило, кожну групу окремо всіх разів, і ніхто нічого особливого не треба. Ніхто не каже, сьогодні підвищить нам зарплату в 2 рази чи в 3 рази. Ми розуміємо, що в країні немає грошей. Ніхто не каже, давайте безкоштовно всі будемо навчатися в вищих навчальних закладах, чи всі будемо безкоштовно лікуватися. Люди розуміють, що ці проблеми сьогодні держава вирішити не може, тому що вона має настільки погане господарство, настільки погані у нас були останніми роками керівники, що вони довели країну до розрухи. Сьогодні треба просто провести вибори. До речі, я зареєстрував проєкт постанови про призначення президентських виборів на 30 березня. На жаль, це не можна вже зробити, бо час минув, але в тій Конституції, в основному її тілі, яка сьогодні діє, чітко написано, що на п'ятий рік повноважень президента в останню неділю березня повинна відбутися, вибори повинні відбутися. Потім були внесені додаткові положення, які продовжили час перебування депутатів на своїх посадах на один рік, це йдеться про раду попереднього скликання, і на один рік повноваження президента, що прямо суперечить Конституції.
І той торг, він і став сьогодні головною причиною тих процесів, які відбуваються сьогодні. Бо, безумовно, якби вибори президента відбулися зараз 30 березня, і тоді би менше було протестних настроїв, люди би прийшли просто на виборчу дільницю, проголосували, і якщо би голоси порахували чесно, то ніяких би протестів не відбувалося.
Олександр Михайлович, <clears throat> в законі, прийнятому останньому Верховною Радою, щодо, ну, амністії так званої, да? Будемо так його називати.
Ні, ми його називаємо закон про заручників.
Ну, ви про заручників, а офіційно це про амністію закон.
Ні, нема слова амністія. Амністія дається тільки тим, хто засуджений. В даному випадку нема засуджених, тому не може бути амністії.
Зрозуміло. Добре, хай буде по-вашому. Є 15-денний термін про звільнення установ державної влади. Тобто це приміщення Мін'юсту, ну воно і звільнено на сьогодні, це приміщення Мінтопенерго звільнено, і Мінагропром звільнено.
Всі міністерства, да, всі звільнені.
Залишилось тільки одне приміщення Київської міської державної адміністрації.
Ну, насправді, приміщення Київської міської державної адміністрації не є приміщенням Київської міської державної адміністрації, а це є приміщенням Київської міської ради.
Тобто це комунальна власність, так?
Це я вам точно кажу, оскільки я, як був довгий час депутатом Київради, я точно знаю, що це приміщення належить громаді. Тобто це приміщення не належить органу державної влади. І це прекрасно відомо, в тому числі і чиновникам з влади. Але вони постійно говорять про те, що це приміщення КМДА. Це приміщення Київради, в якому за угодою працювала КМДА. КМДА зараз працює в інших приміщеннях, і я вам скажу, що воно працює від цього ні краще і ні гірше. Тобто ніяково, як воно погано працювало, так воно погано працює і зараз. Таким чином,
Ні, а чому б не піти на поступки тоді, віддати це приміщення КМДА?
ви не розумієте,
Є український дім у Майданівці.
питання не в поступках, питання в принципах. Не можна обмінювати людей на приміщення. Це аморально. Влада, зачекайте, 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 влада, а ви запитали у тих людей, які виступали проти влади, чи хочуть вони, щоб їх обмінювали на приміщення?
Але все-таки життя людей і їх благополуччя вище, ніж...
Якщо би я виступив за певні принципи, опинився за ґратами, а мені сказали, давай ми відмовимось від тих принципів, за які ти воював, і тебе випустять на волю. Я би на це погодився? Ні. Я впевнений, що багато людей, які свідомо виступали проти влади, вони не підтримують ідею того, щоб їх випустили тільки для того, щоб влада посилилась. Цього немає. Не можна обмінювати людей на приміщення. Влада захопила цих людей за те, що вони виступили проти незаконних дій влади. Влада відмовилась від цих незаконних дій. Вона скасувала ці незаконні закони. Сьогодні Янукович, підписавши Закони про скасування законів диктатури, визнав, що він як президент вчинив неправильно, в попередній раз підписався закон. Він визнав, що Рибак, як голова Верховної Ради, вчинив неправильно, і він визнав, що парламент вчинив неправильно. Таким чином, амністія йому від нього, амністія Рибаку і амністія Верховній Раді безкарно вже прийшла. Питання тепер в тому, чому амністія для людей не прийшла. Більше того, частина з цих людей лежать в лікарнях, їх треба лікувати. Їх лікують за гроші друзів, сусідів, за власні гроші, а не за гроші бюджету. Є люди, яких вбили, вони поховані за гроші друзів, знайомих, за власні гроші, а не за гроші держави, яка їх вбила. Тобто це дуже серйозна проблема. Люди, які виступили проти незаконних дій влади, які сама влада визнала незаконними, повинні бути звільнені. А звільнення приміщень, вулиць, чогось іншого – це тема окремих переговорів. Люди повинні бути звільнені, а після цього лідери опозиції і президент сідають знов за стіл і говорять про те, що зробити і так далі. Більше того, ми пішли на зустріч, ми справді звільнили деякі приміщення, як мінімум міністерства, без ніяких, зауважте, угод, без ніяких проголосованих рішень. Чому? Тому що ми вважали, що так правильно зробити, ми так зробили. І головне це, щоб в переговорах було визначено, що люди повинні бути на волі. Тому що сьогодні виходить так, що давайте сідати домовлятися, але торгом домовленості є свобода людей. Так роблять тільки ті, хто пірати, які хапають заручників. На жаль, такий спосіб неприйнятний для українського народу.
Зрозуміло, Олександр Михайлович, у нас залишилось не так багато часу. Сьогодні на вашому сайті з'явилася інформація, що ви зареєстрували закон про вибори Київради і Київського міського голови разом з Леонідом Ємцем, до речі.
Так.
Будь ласка, прокоментуйте це.
Ну, насправді є кілька причин, чому це повинно відбутися. Чому ми вибрали 20 число? Тому що якщо цей закон буде прийнятий на наступному тижні, це якраз квітня, да, на 20 квітня.
20 квітня.
Якщо закон буде прийнятий на наступному сесійному тижні, то відповідно 20 квітня це буде приблизно через 2 місяці після прийняття цього закону. По Конституції вибори вже давно мають пройти. Конституційний суд сказав, що чергових виборів не може проходити зараз, тому повинні пройти позачергові. Саме тому позачергові вибори ми пропонуємо провести. Що стосується мера, то мер сам подав відставку. Тут очевидна ситуація, що повинні проходити позачергові вибори. Крім того, якщо подивитись уважно на ситуацію з економікою за останній рік-два, то виявиться, що економіка Києва в дуже жахливому стані. Більше того, я вам наведу такий приклад жахливий.
Ви знаєте, що з бюджету Києва 8-10 мільярдів вилучається в державний бюджет. Цього не було до 2010 року, це нова норма, яка придумана новою владою. І таким чином Київ став, ну, на третину біднішим, ніж він був раніше. Я підготував, да, і коли ми говорили раніше про цю проблему фінансування, нам чиновники, в тому числі і Попов, говорили про те, що ви розумієте, у нас же гроші вилучають і так далі. Ми говорили, так це ж ваш президент, ви ж з одної партії, домовтесь. Ну от там такі-сякі проблеми. Я підготував проєкт закону, який забороняє вилучення грошей з бюджету Києва в державний бюджет. І що ви думаєте? КМДА не підтримала цей закон. Таким чином, є велика проблема, що керівники КМДА і нинішня Київрада працюють не в інтересах міста, а зі страху перед владою. І я дуже сподіваюся, що новий мер і нова рада, які точно будуть знати, що вони переживуть вибори президента, вони будуть працювати не в інтересах того чи іншого президента, все одно якого. Мені як киянину головне, щоб Київрада і київський міський голова працювали в інтересах Києва, а не в інтересах якоїсь політичної партії, чи в інтересах якогось президента, чи в інтересах якогось парламента, чи чогось іншого. Так от такого голову і такий київський парламент ми повинні обрати. Я дуже сподіваюся, що 20 числа квітня це станеться.
Олександр Михайлович, у вас 30 секунд, щоб звернутися до ваших виборців.
Я закликаю людей бути сильними, бути рішучими, вірити і знати, що ми обов'язково переможемо. Немає жодної влади, яка може перемогти свій народ. Тому до зустрічі на Майдані, ми разом. Вітання моїм любим оболонцям, які мене обрали, і до зустрічі, до спільних дій, до спільної перемоги.
А ми з вами прощаємось до наступної програми «Депутатський час». Всього вам доброго.